Сьогодні дуже важливий день для всього південного регіону, оскільки відкривається перший центр регіональний від координаційного штабу по поводженню з військовополоненими. Цей центр буде займатися роботою в першу чергу з родинами військовополонених і надавати консультаційну, юридичну та психологічну підтримку нашим родинам. В даному проєкті також ми запускаємо програму обласну надання фінансової допомоги на оздоровлення дітей наших військовополонених.
Я також являюсь членом координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими міста Київ. На власному досвіді хочу сказати, що відкриття цього штабу – це величезний плюс, тому що це прискорить збір та обробку інформації, що вилиться в те, що наші захисники та захисниці скоріше повернуться додому. І всі ми працюємо на те, щоб настав день, коли наша країна почує не про черговий обмін, а про те, що наші всі вдома.
Перший регіональний центр, який відкривається в Україні. Від сьогодні це не лише Київ і столиця. Для зручності родин наших захисників відкривається ось цей консультаційний центр. І понад 2 місяці від моменту ідеї до, власне, старту і реалізації пройшло часу, і це величезна робота. І вчора відбувся буквально черговий обмін, 45 захисників повернулись додому. Це означає, що з моменту повномасштабного вторгнення вже 1183 українці повернулись внаслідок обмінів, і ця робота триває.
Держава Україна піклується за кожного громадянина, який опинився в складній ситуації, чи на території України, чи, наприклад, перебуває в полоні. І, як сказав пан Андрій, держава Україна своїх не кидає, на відміну від наших ворогів. Ми повернемо кожного військовослужбовця, ми повернемо всі території і кожного громадянина України, і все буде Україна. Дякую.